Ще раз. Е, Розглядаємо питання про призначення Кулика Павла Олексійовича на посаду заступника керівника секретаріату з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Вищої кваліфікаційної комісії суддів України та присвоєння йому рангу державного службовця. Доповідачем з цього питання є я, е, Кулик Павло Олексійович е, бере участь у цьому засіданні. Е, Нагадую, що рішенням комісії від тридцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року оголошено добір на вакантну посаду Державної служби категорії А заступника керівника секретаріату з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. За результатами дослідження матеріалів стосовно кандидатів на зазначену посаду, співбесідам, е, рішенням е, і співбесід, рішенням комісії від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року переможцем добору на вакантну посаду Державної служби категорії А визначено Кулика Павла Олексійовича. Згідно з довідкою від двадцять другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року про результати спеціальної перевірки стосовно Кулика Павла Олексійовича, інформації, що перешкоджає заняттю ним посади, яка передбачає заняття відповідального або особливо відповідального становища, або посади з підвищеним корупційним ризиком, не виявлено. Е, Державним службовцям, які займають посади державної служби категорії А, відповідно до частини третьої статті тридцять дев'ятої Закону про державну службу присвоюються перший, другий або третій ранги. Е, На цьому доповідь завершив. Чи будуть до мене питання? Чи, можливо, є питання до пана Павла?
Я буквально маленьке питання. Скажіть, будь ласка, який у вас зараз ранг державного, державної служби?
П'ятий.
П'ятий, да? Дякую.
Гаразд. Якщо немає питань, переходимо до закритого обговорення і прийняття рішення.
Рішення прийнято. Вища кваліфікаційна комісія суддів України у пленарному складі головуючого Пасічника, членів комісії Богоноса, Гацелюка, Духа, Кадисюка, Кобецької, Колюша, Луганського, Мельника, Омеляна, Сабадаша, Шевчук, розглянувши питання про призначення Кулика Павла Олексійовича на посаду заступника керівника секретаріату з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Вищої кваліфікаційної комісії суддів України та присвоєння йому рангу державного службовця, одноголосно вирішила призначити Кулика Павла Олексійовича з п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року на посаду заступника керівника секретаріату з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій, цифровізації Вищої кваліфікаційної комісії суддів України без конкурсного відбору тимчасово за строковим трудовим договором на строк не більше дванадцяти місяців із дня припинення чи скасування воєнного стану або до призначення на цю посаду переможця конкурсу з посадовим окладом згідно із штатним розписом та з оплатою праці відповідно до законодавства. Присвоїти Кулику Павлу Олексійовичу, заступника керівника секретаріату з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій, цифровізації Вищої кваліфікаційної комісії суддів України третій ранг державного службовця. Головуючий, члени комісії, підписи. Дякую, вітаємо вас з призначенням. Чекаємо п'ятого лютого. Роботи багато, будемо разом працювати.
Вимикаємо трансляцію.